Просвітницька, наукова та туристична. Саме такі функції покладають на парк ракет автори проекту. Розташований біля приміщення обласної ради, він має стати справжнім музеєм космічної продукції, яку ка бе «Південне» спільно із заводом «Південмаш» розробляли та запускали у виробництво протягом сімдесяти років.
Это не просто красивый проект, это еще и одна из точек притяжения в наш город, которая даст возможность привлечь и туристов, и гостей из всей Украины.
Частина виставкового майданчика буде розташована просто неба. Для іншої збудують спеціальне приміщення. Основу експозиції складатимуть унікальні експонати, які до сих пір зберігались у місцевому музеї Дніпропетровського національного університету. Нарешті визначились із кількістю ракет, які красуватимуться на майданчику.
Мы изначально думали, что будет там около десяти ракет, вот, потом пять, семь. На сегодняшний момент это, это, это будет три ракеты в сборе большие и элементы ракет в закрытой экспозиции.
Парк ракет, переконані ініціатори, стане даниною пошани людям, які працювали у даній галузі багато років і кому Дніпропетровськ завдячує своїм статусом космічної столиці України. Вартість проекту близько десяти мільйонів гривень. Частину фінансуватимуть з обласного бюджету. Решту сподіваються отримати від підприємств-учасників проекту.
На сегодняшний момент у нас есть достаточно ресурсов, чтобы начинать проект. Мы его с наступлением тепла начнем. В процессе будут привлекаться дополнительные ресурсы, в том числе и социально ответственного бизнеса.
Олена Дроздова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.